Сьогодні вночі ворог вчинив масовану атаку на Кривий Ріг. Три крилаті ракети були збиті повітряним командуванням «Схід», але є по місту і прильоти, пошкоджені цивільні об'єкти. Внаслідок обстрілу понівечена п'ятиповерхівка. Там загинули троє її мешканців і також є ще поранені. Виникла пожежа в квартирах з першого по п'ятий поверхи. Вогонь охопив сімсот квадратних метрів. Пожежу рятувальники вже локалізували. Також є троє постраждалих на приватному підприємстві, вони всі госпіталізовані. Ймовірно, під завалами потрощеного складу ще перебувають люди. Наразі їх пошуки ще тривають. Побиті шість легкових автомобілів. Також ще є чотири травмовані людини на іншій локації. Там горіли будівля та автомобілі. Пожежу вже загасили, побите і автомобільне підприємство, зайнялася вантажна техніка. Рятувальники приборкали пожежу. На всіх місцях наразі працюють відповідні служби. Наслідки цієї цинічної атаки уточнюються.
Вот так, блядь, спишь, полчетвертого нету нихуя, блядь, ни квартиры, ни машины, сука, там люди умирают.